Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Та-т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 а, та-та-та-та-та-та-та-та-та. Ой, як гарно сяє наша ялинка. Здається, все. Ми до свят готові.
Ада, не все.
Якщо ти про олів'є, то ще зарано, я його приготую напередодні свята.
Ні.
А, подарунки! Так я їх замовила у відомому інтернет-магазині. Ввечері їх привезе кур'єр і покладемо під ялинку. Там і для тебе є подарунок, і хай це буде сюрприз.
Ада, не вгадала. Тому я, як система, у якої немає збоїв і яка все пам'ятає, нагадую. Ти забула сплатити послуги доступу до інтернету від Адамант.
Ти з глузду з'їхав, ще зарано.
Ада, вже кінець року. Банки з 27 числа не оброблюють платежі, а з 1 по 3 січня взагалі не працюють. Платіж може надійти невчасно, і ти взагалі залишишся без інтернету.
Дійсно, дякую, що нагадав. Друзі, а ви вже сплатили за домашній інтернет?